Ураган вдома двічі переміг «Спортлідер Плюс» і зрівняв рахунок у серії півфіналу. У столиці Прикарпаття відбувся Кубок України з бодібілдингу дві тисячі п'ятнадцять. Після двох поспіль гостьових поразок у Хмельницькому минулого вікенду івано-франківський «Ураган» зумів зрівняти рахунок у півфінальній серії плей-офф Екстраліги. На домашньому паркеті коледжу фізичного виховання підопічні Івана Скицька виграли обидва поєдинки у «Спортлідера Плюс». У суботу у основний час з рахунком чотири два. Дублем у цій грі відзначився кращий бомбардир драконів Михайло Зварич, якому двічі асистував молодий Андрій Цілик, котрий сам забив свій дебютний гол у цьому сезоні і зробив рахунок три нуль. Наприкінці хмельничани при грі в більшості змогли двічі вразити ворота Колтка, а фінальну крапку за півхвилини до сирени точним ударом з десятиметрового поставив Павло Миколюк.
Емоції, звичайно, позитивні, бо все-таки обіграли дуже сильного суперника. І знаєте, як то говориться, ми не мали права на помилку в цій ігрі домашній. І однозначно емоції позитивні. Завтра з хорошим настроєм будемо готуватися до другої, можна сказати, зверхважливої гри. Бо все-таки в них все рівно ще вони можуть спіткнутися, ми вже не маємо права ці, ці помилки робити. Ще раз хочу привітати Франківськ клуб, хлопців з хорошою, впевненою, закономірною перемогою. Виконали установку. В цій грі була видержка, терпіння. Хто от помилиться, Хмельницьк помилився перший, можна сказати. І наші хлопці, можна, з цим справилися. Ми з цим не справилися у Хмельницьку, де треба було видержку і терпіння, особливо в другій грі. Наші хлопці з цим справилися. І рахую, що перший тайм ми створили, ну, два-три таких стовідсоткових моменти, а в другому таймі все стало на свої місця. І ще раз кажу, закономірна і впевнена перемога, не там випадково. Так що ще раз хочу хлопцям подякувати за цю перемогу.
Наступного дня, у неділю, івано-франківці, які не мали права на помилку, зрівняли рахунок, програючи по ходу матчу нуль два і один три, і перевели матч у серію післяматчевих пенальті. п'ятнадцять поспіль шестиметрових ударів гравці обох команд реалізували. Визначальним став промах голкіпера «Спортлідер Плюс» Богдана Тимощука, який приніс перемогу «Урагану» вісім сім. А відтак рахунок у серії до трьох перемог став два два. Тож вирішальний п'ятий матч відбудеться у суботу дев'ятого травня у Хмельницькому. Переможець цього протистояння вийде до фіналу плей-офф, де на нього вже чекає чинний чемпіон – харківський «Локомотив», який у іншій парі у трьох матчах переграв львівську «Енергію».
У столиці Прикарпаття відбувся Кубок України з бодібілдингу дві тисячі п'ятнадцять. Взяти участь у цьогорічному кубку зголосилося понад триста учасників, що стало рекордом для весняних змагань Івано-Франківської федерації бодібілдингу. Окрім того, це взагалі перший турнір такого рівня, проведений на Прикарпатті. Змагання відбувалися у категоріях бодібілдингу, фітнесу, бодіфітнесу, класичного бодібілдингу, фізік та бікіні. Небагатьом федераціям випадає шанс провести Кубок України. Чемпіонат проходить на високому рівні, адже це відбірковий тур на міжнародні змагання. В тому числі буде формуватися збірна України на перші європейські ігри, які відбудуться в місті Баку, що в Азербайджані. Серед учасників найкращі культуристи з усіх куточків України. Були серед них навіть спортсмени з окупованих територій.
Беруть спортсмени зі сходу України, є багато спортсменів, які, попри будь-які перепони, вони не зрадили Україні, вони приїхали на нашу землю сюди, ну, на їхню землю також, на нашу українську землю, вони виступають тут і вони раді бути в нашій збірній і в Україні. В тому числі є багато членів виконкому федерації, віце-президенти федерації, які з Криму, вони приїхали сюди для того, щоб показати те, що вони разом з нами.
Немало й було також івано-франківців. Назарій Бронін присвятив бодібілдингу половину свого життя.
Займаюся чотирнадцять років, все так поступово. Звичайно, були там перебої, але, е, ну, скажімо, більше займаюся для себе. Тобто це, це моє хобі. Е, я в залі відпочиваю, відволікаюся від роботи. Кожна людина може побачити своїх конкурентів, проявити себе, показати. Ну і, відповідно, якось реалізуватися в майбутньому.
Ігор Костів виступав у категорії класичний бодібілдинг плюс сто сімдесят п'ять сантиметрів. Каже, конкуренція була сильна, йому перемогти не вдалося.
У нас в категорії було п'ятнадцять чоловік. Перемогли представники міста Харкова. Дуже хороші, дуже якісні, дуже підготовлені хлопці. Переміг сильніший. <laughs> Нічого, подивилися на виступ інших, на форму інших учасників. Є до чого прагнути, є куди далі йти.
Кількість учасників у жіночих категоріях просто вражала. Найбільше їх було у бікіні до ста шістдесяти трьох сантиметрів.
Считаю, ну, надо считать себя всегда самой лучшей лидером, чтобы победить. Я <laughs> иду только... На соревнования надо идти только за победой, <laughs> сразу на соревнования.
У результаті двох днів змагань у загальнокомандному заліку перше місце посіли учасники з Києва, другими були харків'яни, а третіми – одесити. Івано-франківці завоювали немало медалей у індивідуальних змаганнях. Незабаром стартує чемпіонат Європи в Баку. Е, які очікування чемпіонату, як ти готувався, власне, ну, про етапи підготовки, які очікування від чемпіонату самого?
Е, Чемпіонат Європи в Барселоні, Іспанія, а в Баку це вже будуть європейські ігри згодом. Е, Значить, зараз вже йде завершальний етап, тобто в понеділок е, це ще буде, я вже виїжджаю до Києва, а там літаком вже до Барселони. Е, В середу зважування і, напевно, оцих е, <clears throat> Шість днів ще залишилося до зважування, вони будуть найважчі. Чому? Бо треба влізти в категорію. Тобто с- зараз себе максимально обмежив в їді, не те, що там дієта, взагалі фактично нічого не їм, там трішки, може, на вечір якогось м'яса і все. Е, важко терпіти, але вже звик. Звик. Ось. Е, але є мета, ціль, і тому е, вистачає ніби як психологічно сил. І готуємось. І що ще важливо, важливо втримати це чемпіонство, бо е, не будучи чемпіоном, легше виступати, ніж ти вже ним був і є, і втримати цей титул досить складно. І, напевно, найбільше переживаю ось. Е, Суперники будуть сильні, як завжди, і будемо старатися приїжджати з перемогою.
А яка взагалі конкуренція на Європі? Світ все-таки там рівень серйозний був в Канаді. Зараз от яка конкуренція буде?
Е, На Європі конкуренція фактично не є слабшою за світ. Чому? Бо е, ті основні суперники, які виступають е, на світі, е, ті лідери та трійка, четвірка, вона обов'язково буде і на Європі. Просто на світі, може, ще додається декілька атлетів, е, яких я, можливо, на Європі не бачу, але вони не є такими великими конкурентами. Е, Тобто Європа і світ можна порівнювати як одного рівня е, змагання. Ну, по статусу з- зрозуміло, що світ він цікавіший і більш престижніший, але по складності, е, по виступу для мене Європа, як і світ, е, буде складною, і суперники будуть ті ж самі. Ось.
Фактично за три тижні буде ще одна вагома подія, перші європейські ігри. От, власне, про ці змагання розкажи, які от очікування, це було вперше буде взагалі в світі, в історії.
Е, Так, це буде вперше, це буде грандіозна подія. Е, Перші європейські ігри, які вже були е, <clears throat> закладені ще в дванадцятому році, вони будуть вперше е, проходити. Це буде місто Баку, Азербайджан. Ще саме цікаве, що в мене батько з Азербайджану, я там ще жодного разу не був, і тут така нагода е, е, приймати участь і ще й саме в Баку. Е, Тобто величезне бажання поїхати туди, а ще як е, не спостерігач, а учасник змагань, це просто розриває, ну, хочеться, готуєшся і ось. А е, що на рахунок е, підготовки зараз до змагань, е, ну, ми розуміємо, що у нас становище зараз не є хороше в країні і складно фінансово, та як і на олімпійський вид спорту теж дуже, дуже ду- досить складно, і стараєшся долучати там і друзів, і партнерів, і сам десь щось е, підекономити, щоб, ну, відкласти і поїхати на ті змагання. І, а ще виникають такі питання, ось, наприклад, вчора е, до мене написав е, товариш е, на Фейсбук, е, він зараз знаходиться в АТО в Мукачево. Е, Він там вже декілька місяців, мали відпустити на ротацію, не відпускають. І звернувся з проханням, що вже дуже багато до багатьох людей звертався, і люди допомагали, але вже настільки е, часу це триває, що деякі люди вже, які допомагали, вони вже там якийсь енний раз вже допомагати не можуть. І він каже, пишу тобі, можливо, ти чимось допоможеш в цей нелегкий час. І в мене тут якось так вийшло. Вчора мені машину вдарили, товариш написав, сам збираю там пару гривень, щоб скласти <clears throat> суму і поїхати нормально на змагання. І тут ще прийшлося, довелося підтримати товариша, бо вони зараз збирають кошти, може хтось і долучиться, збирають кошти на запчастину до КАМАЗа сімсот сорокового, це поршнева група якась там в моторі. Ось вона коштує ніби небагато, шість тисяч вісімсот сімдесят гривень. А, і треба ці кошти, щоб замовити, бо без КАМАЗа хлопцям важко. Ну і ми з Андрієм Грицаком, Андрій, секретар федерації, ми з ним подумали і вирішили так наші ці копійки зібрати і дати там якихось нещасних три тисячі гривень, ну вже їм буде легше. І ще може хтось такий, як ми, ми бодібілдинг, федерація бодібілдингу, може федерація пауерліфтингу не пожаліє і дасть там ще якусь тисячу гривень. Ось, є ще декілька днів, хлопцям треба зремонтувати КАМАЗ. Ну і це так все накла... на... наклалося, все на купу. І там витрати, і там, і там, і там, і хлопцям треба допомагати, але нічого не поробиш, це життя. Ну ми стараємось і не забуваємо і готуватися так само зараз в цей час. Треба ж представляти нашу країну, бо я пам'ятаю, вчора йду з управління <clears throat> спорту, а там якраз хлопці стоять за то. І мене побачили. І такі кажуть, о, та тобі треба до нас в АТО. Бо я йду в маєчці такій коротенькій. Вони кажуть, тобі до нас. Кажу, хлопці, нема питань, я до вас, а ви давайте якогось достойного, хто мене замінить, хто буде виступати на чемпіонаті. Так, щоб спорт, ну спорт не може вмерти. Тому треба комусь і тут працювати, комусь захищати. Ось, і готуємось, стараємось. І що саме важливе, що наше місто, ну, як всі знають, ну, не тільки красиве і тепле, але й, ну, воно і чисте, можна сказати, в порівнянні з іншими містами. І <clears throat> це, і про це можуть і свідчити інші області, які приїжджали до нас нещодавно. У нас відбувся Кубок України вперше е, таких масштабів. Було понад е, триста п'ятдесят спортсменів і приїхали зі всіх областей, навіть із Донецька е, були люди, із Криму були люди, представники, атлети. Всі змагалися, було цікаво, дуже сподобалось наше місце, наше розташування, що поряд вокзал, поряд зразу і готель, і драмтеатр, і, і красивий готель, і кухня їм сподобалась, і зразу стометрівка, і зараз тепла погода співпала на ці дні. І всі в величезному захваті, адже е, попередні кубки і чемпіонати України проходили в інших містах, таких, наприклад, як Черкаси, Львів.
То, грубо кажучи, ми планку не понизили і не втримали, а ми її перевищили, ну, можливо, вдвічі. Тобто Івано-Франківськ себе достойно показав е, не тільки там спортсменами, які готуються, можливо, у нас не такі сильні спортсмени, як в федераціях, які вже існують понад десять років, а то і двадцять років. У нашій федерації тільки літку буде рік, е, але ми показали, наскільки в нас є красиве місто. І ми цим гордимось, і навіть Всеукраїнська федерація навіть запропонувала, так ніби жартома, але це насправді все в силі, провести, наприклад, у нас чемпіонат Європи десь в майбутньому, можливо, через рік. Це вже практикувалося і в Україні це вже було вдвічі проводилось, один раз в Донецьку. Це було, я не пам'ятаю, років п'ять, мабуть, тому назад. Я ж, я ще тоді не виступав. І, і так само проводився чемпіонат Європи в Києві. І ми хочемо, можливо, десь і <laughs> провести і в нас. Було б непогано, я думаю, що є в нас така нагода. Тепер треба буде тільки зібратися і це все організувати. Ось. А про подальші якісь турніри, які в нас будуть проходити, то вони будуть попланово проводитися, як і в всіх інших федераціях. Це і восени, і так само весною. І будемо розвиватися. І ще хочу наголосити, що, наприклад, минулого року у нас ще не було такої кількості і тренажерних залів, і стільки спортсменів, і бажаючих займатися спортом, як це на сьогоднішній день. І це свідчить про те, що наша область в командному заліку на цьому заході Кубку України здобула дев'яте місце серед двадцяти однієї області, які приймали участь. Дев'яте місце – це дуже класно, це навіть не середина, це трошки ближче вже до першого. Я думаю, що це дуже хороший результат. Сам особисто я не виступав, можливо би моя медаль би нас посунула ще на один щабель ближче до першого, може ми були б сьомі чи восьмі. Але е, хочу відзначити, що в нас е, <clears throat> в Івано-Франківську три атлети, які здобули призові місця. Е, це категорії бодібілдинг, такий є Богдан Гладунок, він молодець, вперше його бачив, він виступав, здобув друге місце в своїй категорії. Так само Пронін Озарій, це в категорії фітнес він став третім. І також, також, також це дві медалі. І, ні, дві медалі тільки було. А всі решта хлопці, вони декілька чоловік потрапили до фіналу. Фінал – це шестірка, вісьмірка, залежно в якій категорії. А загалом наших хлопців і дівчат приймало участь двадцять чоловік було заявлено.
Тому серед двадцяти і фактично всі новачки, тобто нема таких, хто, хто вже приймав там вдруге на Кубку України чи чемпіонаті України вже там вдруге чи втретє е, участь і вже такого рівня досягли. Тобто молодці, як для першого разу це сильно, тепер головне просто не, не тримати результат, розвиватися і показати вже на наступний раз. В Дніпропетровську буде чемпіонат України осінню. Весною завжди проходить кубок, а осінню вже це більш престижніший рахується турнір, там вже трошки більше спортсменів з'їжджається.
Крім того, ти отримав, ну, нарешті це звання заслуженого майстра спорту, тобі вручили це урочисто. Наскільки для тебе це важливе звання і, власне, от що ти відчуваєш?
Ну, це, напевно, гордість, нарешті. Це найвища ланка в спорті, здобути звання заслуженого майстра спорту України. Ще, напевно, потім після цього звання вже в майбутньому можна і здобути звання заслуженого тренера України. Ось. І, ну, в душі таке величезне задоволення, що нарешті там дослужився. Ну, вже мені не п'ятнадцять, не двадцять років, а <laughs> понад плюс. Тому <clears throat> раніше тільки про це я міг мріяти, ще коли в школі там вчився, чи в університеті, і навіть би і не здогадувався, що колись е, дослужусь, дотренуюсь до такого звання. І це все, можна сказати, і випадковість водночас, і не тільки старання і праця. Бо ще брати п'ять років тому, то я не міг би подумати, що я буду саме в цьому виді спорту представляти там нашу область, Прикарпаття чи Україну взагалом. А так воно якось все склалося само собою, адже в мене останніх десять років, навіть більше п'ятнадцять, це в мене був акцент на танці. Як всі пам'ятають, це є такий колектив Vertical Limit, які були на талантах в фіналі, так само танцюють всі третій сезон, де я попав до двадцятки і дійшов до середини. Тобто я вже переключився, був повністю з руками і ногами, з головою, підключився, це переключився на танці. Тобто я про спорт загалом забув. А потім якось воно так життя перекрутилося, що повернувся я в спорт, і результат пішов, і просто я від цього отримую задоволення, і мені це подобається. Воно це складна праця. Хтось збоку може подивитися і сказати, ну це важко, це як неможливо. Так само я можу сказати, там хтось сидить е, е, за касовим апаратом в супермаркеті і цілий день рахує. Я би так не зміг сидіти. Це так само складно, я би просто згорів би там на тому місці, мені простіше займатися. Я до цього привик, і я це люблю. Головне займатися любимою справою, а це вже не важливо, е, що ти робиш. Якщо це подобається і в кайф, тоді це, як кажуть, приносить плоди, результати. А коли це не подобається, то і відповідної результату немає.
Одразу двоє гравців баскетбольного клубу «Франківськ» потрапили до складу жіночої збірної України, яка днями розпочала підготовку до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Континентальний турнір відбудеться в Угорщині і Румунії з одинадцятого по двадцять восьме червня. Отже, до лав національної команди головний тренер Вадим Чечуро викликав капітана Франківська Христину Мацько. У сезоні дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять вона стала кращим снайпером команди, здобуваючи вісімнадцять цілих одна десята очок за гру, а також стала кращою за підбираннями дев'ять цілих п'ять десятих та перехопленнями дві цілих п'ять десятих за гру. До того ж, двадцятитрирічна уродженка Івано-Франківська мала кращий показник ефективності в команді – двадцять одна ціла чотири десятих бали. Другою збірницею стала франківчанка Наталія Скорбатюк, яка у тринадцяти матчах чемпіонату жіночої ліги України здобула в середньому сімнадцять очок та шість підбирань за майже тридцять дев'ять хвилин на паркеті. Окрім того, до розширеного складу збірної України потрапили екс-гравці Франківська Вікторія Мірчева та Ганна Заріцька. Перша виступає у команді Кале Франція, а друга у команді Седльце Польща. Варто додати, що баскетбольний клуб «Франківськ» закінчив минулий сезон у призерах, першого у своїй історії, здобувши бронзу чемпіонату України. Чергові матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги виявилися багатими на голи. Як і очікувалося, найінтригуючим поєдинком п'ятого туру, що відбувався сьомого травня, виявився протистояння в Галичі, де місцевий Дністер вперше за часів виступу в еліті зумів перемогти Брошнівські Карпати. Сталося це завдяки хет-трику Ігоря Ходоб'яка і вирішальному точному удару Томана на вісімдесят дев'ятій хвилині. Натомість беззаперечний лідер першості Оскар з Підгір'я забив у ворота Косівської Гуцульщини одразу вісім голів. Дублями відзначилися Верстюк, Дмитрів і Стоцький. По голу записали на свій рахунок Цимбалісти і Герен. Не менш переконливу перемогу здобули Коломийські Карпати, які здолали Городенківський пробій з рахунком шість один. Також відзначимо перемогу франківської Ніки над Нафтовиком два нуль, а також звитягу Калуша в обласному центрі три один. Три очки також здобуло Придністров'я. Минулими вихідними у Івано-Франківську відбувся дитячий футбольний турнір, присвячений вшануванню пам'яті загиблих воїнів за незалежність України. Участь у змаганнях взяли футбольні команди спеціалізованих шкіл та клубів міста дві тисячі шостого року народження.
Турнір складався з двох днів. Спочатку грали в групах, потім вже стикові ігри сьогодні в п'ятницю вийшло. Турнір присвячений пам'яті воїнам АТО, ви ж бачите, яка тяжка ситуація в нас в Україні. Ну, я, я думаю, що для дітей треба такі побільше свят робити, тому що діти – це наше майбутнє. Ми прекрасно розуміємо, все з дітей починається. Всі, всі великі футболісти стають з дітей.
Цей турнір започаткований та проводиться за ініціативи новоствореної громадської організації ветерани футбольного клубу «Прикарпаття», Комітету фізичної культури спорту Івано-Франківського міськвиконкому, а також Івано-Франківської міської федерації футболу.
Створена е, буквально пару місяців назад е, громадська, громадське об'єднання ветеранів Прикарпаття Івано-Франківська. І з цього моменту, коли ми створили, піднялося питання, так як в нас є яскраві сторінки в івано-франківському футболі на досить високих рівнях, вирішили створити цей юнацький турнір.
Е, За участю команд е, дві тисячі шостого року, їх було вісім. Е, Провели його з перехідним кубком. Будемо проводити його кожен рік за підтримки е, Володимира Шкварилюка, е, народного депутата України, і міськвиконкому спорту, е, міського с- спорткомітету міста Івано-Франківська е, при допомозі провели цей турнір. Е, Получили задоволення, побачили цікавих перспективних дітей. Ну і будемо рухатися в цьому напрямку.
Щодо перебігу турніру, то у вирішальному матчі зійшлися дві найсильніші команди – Д Ю Ф К «Юніор» та Д Ю Ф К «Ніка нуль п'ять». У підсумку перемогу з рахунком два нуль святкували підопічні Олександра Микуляка.
Всі зібрались місцеві команди. Завжди, знаєте, вони в школах спілкуються між собою. Не, не, завжди, не то, що принципово, для себе, для дітей. Постаралися, досить тяжка гра була в фіналі, ви бачили, в кінці за три хвилини до кінця вирвали перемогу. Я би хотів привітати всіх дітей. Саме головне, щоб свято вдалося без травм, що дітки оздоравлюються, коли приходять на тренування. Ну і побажати, щоб ми тільки ще збирали дітей і щоб проводили ще такі змагання.
Радості переможців не було меж. Це й зрозуміло, адже «Юніор» здобув перемогу над своїми головними суперниками.
З Нікою було грати дуже тяжко. Ми ледве відбивались, але от нам пощастило. От, е, Чуйко, Андрій Чуйко так вдарив ворота, а я просто з лівої добив.
Третє місце турніру вибороли юні вихованці С Д Ю Шор Прикарпаття один, які здолали команду О Д С Ш з рахунком три нуль. П'яте місце у команди Д Ю С Ш номер три, яка перемогла Д Ю Ф К «Юніор два». Варто додати, що у суботу, дев'ятого травня, в Івано-Франківську відбудеться по-справжньому історична подія. На міському стадіоні «Рух» пройде матч між ветеранами Івано-Франківського Прикарпаття та Львівських Карпат. За Прикарпаття виступлять чемпіони С Р С Р, України, володарі Кубка С Р С Р та України, вихованці Івано-Франківського та прикарпатського футболу, золотий склад Прикарпаття вісімдесят сім, коли команда зайняла третє місце, та переможці першої ліги.
Хто скучив з у- уболівальників, з- будемо говорити, за футболом, який тут декілька років ще назад був, з дорогою душою запрошую на стадіон «Рух». дев'ятого травня в шістнадцять тридцять відбудеться матч. Трошки згадаємо яскраві сторінки прикарпатського футболу.